Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І перед тим, як ви побачите відео про мою спінінгову ловлю у самостійному режимі, без підсказок, я хочу вам показати свій спінінговий комплект. Нарешті це сталося, і в мене є повністю вже всі снасті, і я можу самостійно їздити на риболовлю. Не треба когось, знаєте, чекати, щоб щось там взяти. Тому що на попередній рибалці, яку ви бачили, Михайловна мене навчила в'язати правильно повідці, які будуть більш уловисті, ніж готові. І я вже, як то кажуть, готовий солдат. Але погляньте, що ви бачите перед собою. Це скарб. <laughs> Ну, дивіться, почнемо з того, що я дуже мерзну. Я от, от такі перчаточки. Вони на вигляд, дивіться, такі маленькі, тоненькі, але зараз я зніму одну і покажу вам. Всередині є от такий от флісик, який реально дуже зігріває ручки. Да, хотілося б, звісно, і отут, щоб зігрівало, але тоді буде незручно працювати із приманками. Тому, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Але отут дуже тепло. Ну а тепер із самого головного Neoway. Це спінінг ультралайт у мене до дев'яти грамів, як бачите, і в довжині два сорок. Це реально дуже класна палка. Я вже неї ловила до моменту купівлі. Такою палкою я в Каті брала, ловила два рази, як то кажуть, попала в серденько і, ну, не могла собі відмовити у такому задоволенні. Зараз відкрию, вам покажу, наскільки вона малесенька, така делікатненька. Дивіться, дуже гарно все зроблено. Ну, як то кажуть, німці гімніцо не зроблять. Така от красота. Так, бачите, неопренчик. Зараз покладу в чохлик і роздивимося, що у мене далі є у сумці. Довго я вагалася обирати сумку. Покладу поки що сумку чи м, таку станцію, але потім подумала, що, в принципі, навіть хоч я і рибалю на приватних водоймах, але я часто рухаюсь, тобто я не стою на одному місці. Так, зараз зробимо утеплення, бо вітер дує. Того я бачила, Катя ходить із сумками. Ну, коротше, це знаєте, з ким поведешся, того й наберешся. Минулого разу, до речі, вона сказала, що мені треба рукавиця, щоб брати рибу. Є рукавиця, є інструмент, і в сумці є багато всього. На вигляд вона маленька. Тут, бачите, у мене катушечка. Щас я її вам дістану, покажу.
Мітчел, я вам в попередньому відео показувала її. Шнур у мене тут нуль четвертий, тоненький, але, як мені пояснили, бо я хотіла взяти нуль п'ятий або навіть нуль шостий, для ультралайта краще товщий не брати, тому що весь сенс такої делікатної ловлі тоді буде втрачено. Ну і хто я така, як то кажуть, щоб спорити з людьми. І ловлю на нуль четвертий. Зараз ми отак закріпимося, щоб зручно було показувати. Як то кажуть, розпаковка во всій красі. У мене є отакий інструмент, бачите, красивий, від Берклі. Це був комплект. Тут і ножиці йдуть, до речі, ножиці класні, тому що от у мене є, щас, де він, ось о, такі для повідків Hard Mono. Є у мене і цей, бачите, флюрчик, флюрокарбон, але оця штучка по діаметру мені більш підходить, і вона більш цікавіша. В даній е, сумці взагалі в наборі йде дві отаких коробки, але я одну виложила. Це я вже, бачите, трошки тут утром, ви навіть не представляєте, як обізяна з гранатою розложила з силіконками і надівала їх. Коротше, це було для мене важко. Дивіться, які різні штучки є. Але, як то кажуть, я це зробила. І є отакі грузилочки різного варіанту, бачите, по формі. Коротше, я щаслива жінка тепер. Тому що я люблю самостійність, не люблю від когось залежати. І для мене це було дуже важливо, щоб я сама всього навчилась і мала все своє. О! Так, треба прижати трохи. Боже, ці сопельки мене не покидають. Це не всі мої силіконки, це те, що я взяла на сьогодні, але, як то кажуть, дорого багато. Бачите, такі от Keitech, О С Пішечки. Це ми, кстати, ловила була. О, я обожаю отакі от штуки. І колір класний, і взагалі уловиста. Це ми ще не ловила, але вже на гачечок поцепила. Катя сказала, що це, ну, реально дуже класна штука. У неї досвід в цьому є, того треба вірити. О, цю я минулого разу ловила, мені дуже сподобалось, тому я собі замовила теж таку. Класні мегабасики. Так, тут у нас Evergreen. Е, взагалі білий колір е, по пасивній рибі дуже класно працює, тому е, в своєму асортименті у мене ще вдома там ще є різні білі, але, в принципі, не всі брала. Отака от штука кольорова є.
O S P-шка. Так що, друзі, я не буду вам казати названня, тому що я новичок, і знаєте, я брала те, що мені порекомендували. Брала, е, чесно скажу, навіть те, що в акції, щоб трошки дешевше було для начала. І, до речі, е, силіконки, вони зараз в акції по класній ціні на Fish Fish. І, ну, якби, знаєте, Megabass, Keitech, е, дорога валютна і <laughs> класна. Отак от. По костюму тут, в принципі, я не знаю, що вам ще м, показати. Штани це мої старі осінні, того, що в мене случилась <laughs> неловка ситуація утром. Я вдівала комбеси, ну, штани от е, норфіновського костюма зимній, <laughs> до мінус тридцяти. <laughs> Ну, сейчас я буду шукати швею. <laughs> Того, що е, на попередній рибалці я вам розповідала по поплавку, що я не рибачила дванадцять днів, бо не могла влізти в комбез. Я похудала, влізла в цей комбез. Все так прекрасно. Утром в нього влазю, я ще трошки похудала, він ще свободніє на мене. І тут я тяну замочок. Короче, треба було трошки помогти комбінезону, понімаєте? Ну і замочок Оля вирвала. Думаю, ладно, є ще один замочок. І, і другий Оля вирвала. В итоге Оля вділа осінні штани старого комбеза, замерзла в задницю, як собака. Ну, нічого страшного, найду швею. <laughs> Ще мені люди посоветували, тому що комбез дуже дорогий і дуже бомбезний. Ну, то есть, знаєте, просто положити на полку, мені його жалко. Добрі люди сказали, що Оля, просто вший вставочки резинові в комбінезон і ходи як людина. Того, що комбез оцей взагалі, я в тому році його придбала. Да, дорогий собака, але він того вартий. Тут і всередині всякі, коротше, такі вставки флісові. Це верхня куртка, там є нижня курточка. Зараз трошки оп, перерозстібну, покажу вам, бачите? Тобто комбез складається з двох курточок, що дуже зручно. Так що отакий от, як то кажуть, мій комплектик. Ну да, мінус со штанами, але я думаю, <laughs> я його надолужу. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях, я потім на рибалці покажу, якщо я щось там не дорозказала, щось забула, тому що, знаєте, хочеться е, лапати щуку руками і кайфувати. А якщо вам корисні такі відео, я можу вам зняти, до речі, по наборах по поплавку і по фідеру показати, тому що, ну, для мене це цікаво. Я багато в кого піддивляюсь, що там можна, як то кажуть, собі докупити. Я думаю, вам також буде цікаво. Тому що у мене снасті, якщо я купила, це надовго. Я їх не міняю дуже швидко, тому що я люблю стабільність. Тільки стабільність не люблять мої штани з комбеза. Так що все, друзі, цілую, люблю. Бувайте!